Жирнющий жир у продажі, друзі, це Kia Sportage, автомобіль без жодного підфарбування, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у двісті десять тисяч кілометрів. Під капотом правильний дизельний двигун об'ємом два літри і з потужністю цей двигунчик у сто тридцять шість кіловат на автоматичній коробці передач на повному працюючому приводі. Нагадую, без жодного підфарбування на максимальній комплектації. Оглядаємо зараз собі салончик, здивуйтеся, у якому він шикарному стані. Безключовий доступ, автоскладання дзеркал, панорама, дверні карти у шикарному збереженому стані, повний електропакет, звісно ж, шикарна преміальна музика джей бі ел. Сидіння шкіряні з боковою підтримкою, з електрорегулюванням та, звісно ж, з підігрівом. Гарний, гарний доглянутий стан. Звісно ж, багато різних асистентів, мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Є ось така мультимедія, звісно ж, з навігацією, з камерою заднього виду, з автопаркуванням. Ця автівка двохзонний клімат-контроль, підігрів керма також є, як і підігрів дубці. Є ось такий селектор передач і багато-багато допоміжних асистентів. Цей автомобіль можемо пригнати вам у будь-яку точку України або ж приїжджати до нас у місто Радивилів. Вартість цього автомобіля становить дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.